Вистава без слів з глибоким сенсом. «Косачка» – це історія про подорож людського духу у тілі жінки, яка переживає війну. Спектакль доносить до глядача осмислення природи жіночої сили, витривалості та сміливості.
Вистава народилась з присвяти. Вона присвячується жінкам, які нині боронять нашу країну, репресованим жінкам, мисткиням під час Радянського Союзу і моїй бабусі. Всі ці жінки були ідейними натхненницями цієї вистави.
Режисерка Юлія Лопата розповідає, що для неї цікава тема розвитку та зміцнення духу у безперервному колі життя. Вистава заставляє пережити багато емоцій, миті розпачу та звеличення. У такі моменти кожен може розгледіти там щось особливе.
Специфіка цієї роботи в тому, що насправді тут дуже багато залишається простору для особистих якихось рефлексій і інтерпретацій глядача.
У виставі немає жодного діалогу. Весь сенс передається сучасним танцем, пластичними рухами, співіснуванням світла та темряви і живим вокалом. Залу наповнює електричне звучання, яке створює елементи містики.
Якщо казати про традиційність, ми використовуємо український фольклор. Наприклад, пісня на початку – це «Купалися ластів'ята». От, і ми її оброблюємо електронно в реальному часі і використовуємо сучасні технології обробки голосу. Потім використовуємо акустичне звучання, акустичні інструменти, такі як ліра, трембіта.
На сцені працюють 5 танцівниць та вокалістка Соломія Кирилова. Актори виступають у костюмах ручної роботи та використовують українські символи, щоб показати, як обряди давнини переплітаються із сьогоденням.
Як на мене, це не може просто не торкнути в кожній людині щось те, що для неї є таким живим, і воно просто всю виставу натягується, і в момент фіналу воно просто вже трапляється, і у кожного свій, але спектр емоцій якийсь виходить.
Це вже третій показ «Косачки» на великій сцені. У Хмельницькому виставу презентували завдяки підтримці проекту німецьким фондом. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».